Оп. Ну, як і обіцяв. <clears throat> Переяслав. 20:20. Херачить такий собі нормально сніжок. Починається така заметіль, буквально ще хвилин зо 30 тому. Десь було трошки-трошки, а зараз таке, як реально вечори на хуторі близ Диканьки. Місяця не видно, темне небо, кругом мете сніжок, замітає так крепко. Ну так от, діліться, хто у кого що. Бо ви якісь геть лінтяї. Тому. О, я підімкнув спишку, щоб можна було ще ліпше бачити, що то коїться. О, мете собі сніжок, засніжені вулиці. Реально. Зима, зима. На вулиці мінус 4. Тому всім приємного вечора.